А ви знали, мої любі сонечки, що також всі думки, які приходять, всі програми, все, все життя, яке ми проєктуємо через себе, ми завжди розмовляємо самі з собою, граємо в життя самі з собою, всі люди, яких ми бачимо, відображення того, що у нас всередині. Тобто це настільки ілюзія велика, що ми вважаємо, як люди, що тут ще хтось є, і це неправда. Це ілюзія. Тому що в нашому всесвіті є тільки ми, відображення наших різних частиночок свідомості. Все є ми. І коли ти до цього приходиш, <laughs> коли ти це згадуєш, ти знаєш, що ти сам, як творець, створюєш думки, навіть самі негативні, для гри в життя, до чого ти готов, чи підтримувати негативну думку, проявляти її, чи ти вже щось вище, вище піднімаєшся, менш негативне, потім позитивні думки, а потім взагалі зливаєшся з Творцем і проявляєш його божественну волю. Це просто божественно, мої любі сонечки. Самі граємо в народження, самі є батьками, <laughs> самі є родом, народом, людством, взагалі всім всесвітом, всім, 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 всім. Просто тимчасово граємо, концентруємося і віримо в те, що ми просто людина, забуваємо, бо то інакше, якби ми знали, ми б не пограли. Граємо в смерть, хоча насправді ми не народжувалися і померти ми також не можемо, це неможливо. Як може померти Творець, Бог, і ми також граємо в смерть, а гра ця відбувається <laughs> тільки з одним актором. І все це ми. І режисер фільму, і сценаріст, всі-всі ролі, все-все, і головного плану, і не дуже. Це все ми самі, мої любі сонечки. Глобальна гра в життя. І думки створюємо через ілюзії, бавимося через них. І ростемо духовно, падаємо, нібито в прірву. <laughs> Граємо в різні гріхи, несвідомо. І потім через ці ж ілюзії підіймаємося. Така гра життя, мої любі сонечки. Тут, крім нас, нікого немає. В твоєму всесвіті є тільки ти сам. Усвідом це. Люблю тебе, моє сонечко. З вами Айа.